Засновник найбільшої приватної військової компанії зацікавлений у співпраці з Україною. Ерік Принс серйозно розглядає можливість придбати українські компанії, які займаються виробництвом безпілотників.
Колишній боєць американських спецпідрозділів, який має досвід роботи в Україні, розповів виданню, що його не дивує такий інтерес з боку Прінса, адже безпілотники зараз є невід'ємною частиною світу приватних військових компаній. На його думку, без дронів або систем радіоелектронної боротьби вони фактично не здатні діяти в сучасних умовах.
Це вже далеко не перша пропозиція Прінса Україні, але вперше це може перерости в успішну угоду, і в Російській Федерації вже бояться її наслідків.
Це може бути прикриттям для легальної передачі українських технологій США, щоб американці, купуючи розробки Києва, не виглядали надто незграбно. Також може бути і зворотний канал. Зі США через компанії, які придбані ПВК, здійснюватимуться постачання дронів для Києва. Хто вона?
Наймогутніша приватна військова компанія у світі. Чи стане угода Прінса з Україною успішною? І чому росіяни так запанікували, щойно дізналися про ПВК Blackwater? Про все це і не тільки вже за мить. Страх росіян щодо ПВК Blackwater не безпідставний. Це справді величезна сила, і Україні вона б точно стала у пригоді.
Blackwater зарекомендувала себе як надзвичайно надійна структура. Навіть до сьогодні не зафіксовано жодного випадку смерті особи, яку вони охороняли.
Blackwater була заснована у 1997 році офіцером військово-морського спецназу США Еріком Прінсом. Вона замислювалася як охоронна компанія, яка буде займатися підтримкою та підготовкою військових і правоохоронних операцій.
Мені подобалося бути частиною сил, я захоплювався тим, як вони виконують поставлені завдання і які цінності вони несуть. Чуваки з Blackwater з'явилися з тією метою, щоб продовжувати нести ці цінності. І далі.
Цінності залишилися, але ось завдання змінилися. Охоронна фірма перетворилася на справжню приватну військову компанію. Blackwater почала отримувати багатомільйонні контракти від Держдепартаменту США та Пентагону. Уряд почав замовляти фірмі Принс різноманітні послуги. Від патрулювання вулиць до супроводу важливих вантажів. Пізніше завдання ускладнилися. Blackwater виконувала операції в Іраку та Афганістані, доставляла вантажі на лінію фронту, тренувала приватних і державних військових. У компанії були підрозділи, що виконували таємні завдання ЦРУ.
Сьогодні американська армія несе на своїх плечах надто багато завдань. Вони повинні стежити за всім. Окрім внутрішньої ситуації, військові мають стежити і за зовнішніми факторами. Це і постачання боєприпасів, їжа, охорона себе та території. Тут і приходять на допомогу найманці.
Але всередині нульових репутація Blackwater сильно постраждала. У 2007 році стало відомо, що бійці ПВК розстріляли кілька десятків цивільних в Іраку. Почалися суди, компанія втратила урядові контракти на понад мільярд доларів. Через кілька місяців відбувся ребрендинг, але представники компанії стверджували, що, мовляв, це не пов'язано з розстрілом у Багдаді. У 2009 році Ерік Принс пішов з посади генерального директора. Після цього Blackwater ще кілька разів змінювала назву, а сам Принс створив нову ПВК під назвою Vectus Global. Зараз її бійці перекинуті, зокрема, на Гаїті. Що ж стосується України та Принса, то його інтерес до нашої країни з'явився ще у 2020 році. Тоді між засновником ПВК та українською владою відбулася неофіційна зустріч. Принс одразу зробив кілька гучних пропозицій.
Придбати компанію «Мотор Січ» і ще кілька підприємств авіаційної галузі, щоб створити конкуренцію Боїнгу та Аербасу. Такий холдинг, за прогнозами голови ПВК, мав би залучити інвестиції та контракти на суму понад 10 мільярдів доларів. Друга пропозиція – створення в Україні заводу з виробництва військового спорядження та боєприпасів. І третя – створення в Україні приватної армії за зразком Blackwater. Бійців туди планували набирати з учасників російсько-української війни на Донбасі.
Але угода не відбулася. У Києві побоювалися того, що контактними з Принцом були екс-депутат Верховної Ради Андрій Артеменко та позафракційний депутат Андрій Деркач, який внесений у США до списку російських агентів. Обидва є фігурантами розслідування щодо втручання ресайтів у вибори у Штатах. Також пишуть, що домовленостям завадило тодішня поразка Трампа на виборах 2020 року. І ось новий інтерес Принца – українські компанії з виробництва дронів. У Російській Федерації вже розглядають цей інтерес як спосіб розмістити найманців.
Військовий експерт, історик ППО Юрій Кнутов нагадує, що ПВК із США працюють у багатьох країнах світу. А зараз на Заході триває дискусія про те, чи можна буде залучити їх до роботи в Україні після завершення конфлікту. Білий дім не погоджується вводити солдатів і отримує додому труни. З ПВК можуть бути залучені, тому що при їх використанні є можливість відхреститися словами про наявність між сторонами приватних домовленостей.
Ця теорія може стати реальністю, якщо йдеться про найманців в Україні. Не виключено, що інтерес Принса дійсно має підтекст, особливо з огляду на завдання ПВК на Гаїті.
Ця ПВК на Гаїті фактично відстоює економічні інтереси Сполучених Штатів у питанні контролю над, а саме, корисними копалинами. Тому, на мій погляд, це пробний крок з боку керівника ПВК. Йдеться про можливість заходу ПВК як охоронної структури для забезпечення американських інтересів у момент практичної реалізації договору про спільне використання українських природних ресурсів.
Але є ще один варіант. Він один одного не виключає. Принсу потрібні найсучасніші безпілотники для операцій на тому ж Гаїті.
Ця ПВК зараз проводить низку операцій на території Гаїті, і саме з використанням БПЛА. Тому це інтерес не лише фінансовий, а й інтерес у довгостроковій перспективі. Тобто ПВК чудово розуміє, що змінився сам характер бойових дій. Відповідно, якщо раніше робилася ставка на індивідуальну підготовку членів цієї ПВК, то зараз основний акцент переноситься на роботу операторів БПЛА у момент знищення особового складу та техніки.
Але є одна проблема. Як пишуть ЗМІ, українські компанії не довіряють Принсу. Все через його сумнівну репутацію. Тож потенційна угода залишається під великим питанням. Як думаєте, чи вдасться власнику американської приватної військової компанії купити українську компанію? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забудьте поставити лайк і обов'язково підписуйтесь на наш канал Арсеналу, щоб не пропустити все найцікавіше.